Давайте поговоримо про вінтажну продукцію.
Um, let's talk about vintage products. Uh, there were a lot of questions on products.
Було багато питань про вінтажну продукцію, а також є багато пошукового попиту на вінтажну продукцію на Google.
Um, a lot of search demand for vintage products. Uh, some example of how we search volume.
Ось кілька прикладів того, як ми отримуємо багато показників обсягу пошуку. А обсяг пошуку – це кількість людей, які щомісяця шукають певні ключові слова в Google. Скільки людей шукають слово «вінтаж» у Google щомісяця, і це в глобальному масштабі. Отже, скільки людей шукають слово «вінтаж»? Приблизно дев'ятсот сімдесят шість тисяч людей. Тому так важливо, щоб ви ранжувалися за цими ключовими словами. І тому ми, як компанія, робимо е, все можливе в, на, в рамках нашої S E O-команди, щоб зробити все для того, щоб ранжуватися за такими ключовими словами, як вінтажний одяг, вінтажні обручки і подібне. Тому що обсяг пошуку дуже високий. Тож для продавців вінтажу на Etsy є величезні можливості для S E O в Google і деякі тактики, які я вважаю дуже корисними. Наступний слайд. Ми маємо проілюструвати насправді достатньою кількістю інформації те, чому наш виріб є вінтажним. Чи не так? Мати чудовий опис про розмір, виміри, десятиліття, коли він був зроблений, матеріал, стан тощо. Тому що це одні із головних питань, які виникають у користувачів перед тим, як купити вінтажний продукт. Отже, спробуйте уявити і подумати, як купува... як користувач купує вінтажний товар і чи є у нього певний квест в голові. І якщо ви можете відповісти на це в описі і дати якомога більше інформації, це чудово. Тому що у користувача не повинно бути плутанини, коли він купує вінтажний товар. Зробіть фотографії з кожного ракурсу, щоб показати стан товару, щоб показати, що це вінтаж і чому це вінтаж. Користувачі дуже вимогливі до того, щоб не було пошкоджень. Вони хочуть зрозуміти, наскільки якісним є вінтажний виріб. Вони хочуть дійсно зрозуміти, що це таке, тому що їм потрібно якомога більше інформації. І чудово, коли ви можете завантажити десять зображень на ваш товар. Тому переконайтеся, що ви завантажуєте всі необхідні зображення, щоб користувачі, щоб користувачеві було зрозуміло, що це за товар. І потім також нарощуйте свій авторитет. Кожен відгук на ваш товар для вас, як для продавця, дуже важливий, тому що це збільшує довіру. А коли довіра зростає, покупці будуть краще купувати ваш продукт і більше, і більше. Тож, якщо ви можете мати більше продуктів, мати більше відгуків на вашій платформі, це чудово, це дуже допомагає. Ще також є розділ е, про компанію. Тож, якщо ви дійсно зможете пояснити, що у вас є досвід у продажі вінтажних виробів, це також допомагає у продажах. І знову ж таки, як я вже казав, щоразу, коли ви додаєте цю інформацію, ви, додаючи інформацію для користувачів, також допомагаєте їм купувати ці речі. І в той же час існує Бот Google, який фактично приходить і сканує всю цю інформацію про ваш магазин, про ваші лістинги. Ось так саме ваша інформація і потрапляє в Google. І Google використовує свій алгоритм, щоб зрозуміти, наскільки ви хороший продавець вінтажу.
І тому дуже
Дуже важливо, щоб ви додавали інформацію як для користувачів, так і для бота Google. І вам не потрібно робити це окремо. Робіть це як для користувачів, і це допоможе з Google S E O. Я б не став застосовувати агресивну тактику S E O для Google, а не для користувачів. Якраз навпаки, нам потрібно зосередитись в першу чергу на користувачах, а Google може бути другорядним, якщо чесно.